Як сучасні емоджі та іконки застосунків пов'язані з первісною писемністю? Які форми писемності зникли з історії? Та як ми дійшли до того тексту, яким написані сучасні книжки? Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поглянемо з вами на писемність. Кожен з нас, ідучи в школу, вчився писати та читати. Але мало хто задумувався над тим, що цей таємний шифр, з допомогою якого ми отримуємо знання минулого, винайшли ще тисячі років тому. І так, наші іконки у смартфонах є прикладом стародавнього письма. Як так вийшло? Давайте подивимось у цьому відео. А перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нових. Тож, поїхали! Історія наша знає багато видів писемності. Першим було предметне письмо. Згадка про застосування такого способу передавання інформації містилася у дев'ятитомній історії Геродота. Хоча, знаючи, яким казкарем був Геродот, я, звісно, засумнівався б. Але спосіб передачі інформації з допомогою предметів винайшли задовго до появи держав. Точно невідомо, коли з'явилося предметне письмо. Але найвідомішою згадкою є символічне послання скіфів перському царю Дарію І. Воно складалося зі щура, змії, жаби, птаха та стріли. Проте конкретним мінусом було те, що перси неправильно зрозуміли його суть. Вони подумали, що племена вирішили здатися царю, але вийшло все навпаки. Це означало, якщо ви не відлетите в небо як птахи, або як миші не зариєтеся в землю, або як жаби не пострибаєте в болото, то ми вразимо вас ось цими стрілами. Перси радо кинулися до скіфів, які нібито здалися їм, але все виявилося зовсім інакше. Більш точним предметне письмо було в інків та ірокезів. В одних воно складалося з вузликів, а в інших із різнобарвних черепашок. Ну а наступним кроком було піктографічне письмо, яке наносили на скелі, камінь, глиняні таблички та різні площини. Воно було більш детальним, але теж мало свої недоліки. Наступний етап розвитку став можливим ще до появи і розвитку держав. Тоді ще на наскельних малюнках примітивні племена лишали свої знаки, намагаючись передати інформацію про зовнішній світ. Потім ці малюнки стали маленькими і нагадували символи чи іконки, які ми бачимо в екранах сучасних смартфонів. Ну а ви що думали? Будь-які надбання людства здатні вдосконалюватись, те ж саме відбулося і з піктографічним письмом. Воно еволюціонувало, кількість знаків збільшувалась, і вони ставали різноманітними та більш доступними. На початку люди зображували для своїх нащадків конкретні явища, що їх оточували. Але при цьому з розвитком мислення людини з'являлися абстрактні речі, які не можна було побачити в живій природі. До прикладу, любов, радість, мислення, роздуми тощо. Така система мінімалістичних малюнків розвивалася. Система письма вдосконалювалася, піктограм ставало все більше, але цього вже ставало недостатньо. Тож вони еволюціонували в ієрогліфи, якими користується сучасний азійський світ. Ієрогліфи спрощували нанесення інформації на якусь площину. Ну, чи то на камінь, чи то на папір, чи дерев'яні дошки. От так шифр, який передавав знання, трансформовувався. Ієрогліфи були наступним етапом еволюції людської писемності. Вони створили нові способи передачі інформації. Ієрогліфи ставали спрощеним способом написання піктограм. Прикладом еволюції було єгипетське письмо. Спершу єгиптяни винайшли піктографічну писемність, зображуючи предмети та явища примітивними малюнками, а потім спростили і вдосконалили своє письмо для якісної передачі знань. Стародавні системи письма мали величезний недолік. Вчитися тоді написанню було дуже важко, потрібно було запам'ятовувати величезну кількість різних знаків. Ну, тож освіченим людям тоді приходилося, напевне, нелегко. Цікаво, чи змогла б осилити таку систему піктографічного письма сучасна людина. Ну, якщо маєте думки стосовно цього, пишіть в коментарях. Ну, а писемність рухалася далі, і так було винайдено складове письмо. На відміну від єгиптян та китайців, стародавні шумери вирішили ускладнити процес написання слів.
Так виник клинопис. Держави, які походили від цієї цивілізації, використовували цю літерну систему. Загалом вона відома як складове письмо. Насправді воно мало свої переваги і недоліки. Однак його теж взяли за основу майбутні мови, які існують в сучасному світі.
Ну і як же без абеткового письма? Воно усім нам найбільш знайоме. Це класична латиниця та кирилиця. Ну, а ось так поширення писемності в сучасному світі виглядає на карті. Ну, а як з'явилося абеткове письмо, ми з вами поглянемо далі.
На узбережжі Середземного моря існувала далека фінікійська цивілізація. Вона не була єдиною державою. Це були міста поліси на зразок грецького устрою. При цьому вони вели активну середземноморську торгівлю. Фінікійці вперше винайшли повноцінний фонетичний алфавіт, тобто писемну систему, якій кожний знак позначає окремий звук. Так виникло письмо, яке дозволило складати слова з окремих звуків. Це мало свою перевагу, адже потрібно було вивчити лише алфавіт, а не тисячі знаків, піктограм та ієрогліфів. Всі ці звуки об'єднувались в загальну абетку, і для того, щоб оволодіти мінімальним письмом, потрібно було всього лиш її вивчити.
Ну і виникає логічне питання, як же писемність поширилась далі та еволюціонувала. Це сталося завдяки активній торгівлі фінікійців, свою абетку вони завезли грекам, а греки вже стали її найбільш активними послідовниками. Так вони створили свій алфавіт, який пішов далі.
Грецька культура сповна скористалася надбанням фінікійців та зробила свій алфавіт, який став однією з основ формування сучасного європейського мовного світу. Грецька стала мовою численних наукових текстів, які описували відкриття минулого. А ще нею написана величезна дев'ятитомна історія Геродота. Далі з грецького алфавіту походить і римська писемність. Спершу абетковий спосіб письма переймають собі етруски, а від них вже формують свою окрему систему писемних знаків римляни. Ну а далі латинська мова захоплює більшу частину західного світу.
І ось так ми з вами дійшли до сучасної писемності на електронних носіях. Але де ж писали свої перші тексти? Ну, звісно, на камені, на скелях печер тощо. А далі люди винаходили все нові й нові площини для розміщення тексту. Ну, звісно, 10 тисяч чи 14 тисяч років тому не могло йтися мови про папір. Він з'явився набагато пізніше. Тож далі ми поглянемо, на чому ж писали та як дійшли до того, щоб використовувати папір.
Маленькі піктограми наносили на кам'яні поверхні, де вони лишалися для нащадків. Наступним етапом було застосування глиняних табличок. Найбільш поширеними вони були в шумерів. Давні племена на них фіксували не лише знання, а й угоди та закони. Тим часом зведення законів царя Хаммурапі містилося на монументальній діоритовій стелі. Вони висікалися прямо на камені.
Є в цьому певний плюс, адже висічені на камені тексти краще збереглися і дісталися до наших часів. Папір такої функції, як камінь, виконати б не зміг. Але єгиптяни знайшли свій новий на той час спосіб розміщувати тексти. Який він, дивимося далі.
Це був прототип сучасного паперу – папірус. Він виготовлявся зі спеціальної рослини, яка мала таку ж назву. Росло її на берегах Нілу дуже багато. Матеріал для письма був настільки доступним, що в нього навіть загортали товари купці. Технологія його виготовлення була досить простою. Серцевина рослини нарізалася тонкими смужками та клалася навхрест. Потім виріб розміщували під прес, висушували і відбивали молотком. Матеріал, який містив на собі тексти, був стійким і якісним. Тож вдалося зберегти до нашого часу дуже багато цікавих єгипетських записів. Всі ці папіруси потрапляли до Олександрійської бібліотеки, найбільшого текстового сховища стародавнього світу.
Найбільш відомим віднайденим єгипетським папірусом стала книга мертвих. А ще віднайшли справжній еротичний папірус. Його нахабно охрестили першим в історії чоловічим журналом. Але, як виявилося в ході досліджень, насправді ті еротичні сцени, які зображені були на ньому, мали зовсім іншу мету, не ту, про яку спершу подумали. І насправді то було висміювання непристойної поведінки деяких аристократів. От і все. Ну, а потім, в другому тисячолітті до нашої ери, в Єгипті з'явився пергамент. Історія його появи теж була дуже цікавою.
Від рослинного полотна, яким був папірус, єгиптяни перейшли до пергаменту. Він мав значну кількість переваг та виник унаслідок конкуренції сирійського пергаму та єгипетської Олександрії. Річ у тім, що сирійський цар захотів створити величезну збірку книг у своєму місті. Для цього він замовив у Єгипті папірус. Проте фараон відмовився експортувати єдиний матеріал для письма, щоб Пергам не став конкурентом славнозвісній бібліотеці.
Тоді в пергамі створили новий матеріал для книг, який отримав назву пергамент.
І ця назва походить від міста, де створили пергамент. А потім він захоплює увесь Єгипет та дістається до Європи. Ним користуються навіть у середні віки. Значна частина середньовічних книг написана на вичинених шкірах тварин. Ну, а потім Китай винаходить папір, який зараз знаходиться у широкому вжитку, і тут навколо мене дуже багато речей з паперу. Ну тож, подивимось, як таки у нас з'явився папір.
Папір у Китаї винайшли 105 року до нашої ери. Його технологія виробництва різнилася від папірусу. Спершу китайці писали на бамбукових паличках, випалюючи символи. Проте це виявилося не дуже зручним. Тоді спробували писати на шовку, а в результаті з'явився папір, яким ми користуємося досі.
Окрім цього всього, людство намагалося спростити та здешевити спосіб нанесення і передачі тексту. Були винайдені різні види письма, площини для написання, розміщення текстів. Ну, а зараз ми користуємося електронними носіями. Тож давайте поглянемо, як ми дійшли до друкарства. І що найцікавіше, воно з'явилося саме в Китаї.
Історію світу змінив німець Йоганн Гутенберг. Він винайшов друкарський верстат, який спершу складався з глиняних літер. До цього всі книги писалися виключно від руки та були дорогим задоволенням. Їх навіть приковували ланцюгами, аби вберегти від крадіжок. Винахід Гутенберга став новим проривом у писемності. Це поширило книгу та грамотність серед значної частини європейців.
Від перших наскельних малюнків до електронного тексту. Такий величезний шлях пройшла наша писемність, і завдяки їй ми можемо дізнаватися про досвід минулого, ну і рухатися при цьому далі. Шумери винайшли глиняні таблички, єгиптяни папірус, а китайці перевернули світ та запропонували використовувати папір. Ну а в 15 столітті з'явились технології друкарства, які допомагають нам виготовляти хороші тексти сьогодні. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, аби не пропускати моїх нових відео. Ну, а з вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!